І зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Дмитре, ось цю заяву Роба Бауера можна трактувати двояко. З одного боку, є в ній щось хороше, це про якість і, звичайно ж, негативне про кількість. Але насправді про те, що росіян більше, аніж українських військових, ми це знали заздалегідь. І ми бачимо це. Ми знаємо, що вони не шкодують свій ресурс людський, м'ясні штурми. Періодично хлопці, які долучаються до прямого ефіру, вони про це нам розповідають особисто. Як трактувати це повідомлення? Що маємо з нього взяти головне?
Головне, знаєте, от якщо ми візьмемо 2022 рік і 2024, ті втрати, які ми наносили росіянам, зокрема щодо вбитих і загиблих, вони все-таки відрізнялися від тих цифр, які подавали західні експерти і західні військовики. Зараз всі ці цифри приблизно збігаються, і жовтень місяць був для росіян досить таки високий по втратах, понад 40 тисяч, третина з яких це втрати безповоротні, близько 15 тисяч, а осінт-аналітики як мінімум підтвердили 5 тисяч свіжих некрологів виключно за жовтень місяць. Фактично ця заява Бауера, як і попередня заява, наприклад, генерала Крістофера Каволі, командувача силами НАТО в Європі, як і попередня заява генерала Крістіана Фройдінга, спеціального представника штабу Німеччини з питань України, так і, відповідно, інші аналітики, які вказували на те, що якщо Російська Федерація не отримає військову поразку на полі бою в Україні, то до 2029 року вони хочуть наростити свою потужність, плюс до цього потрібно додати бойовий досвід для того, щоб загрожувати східному флангу НАТО, і Москва однозначно може планувати відповідно усі такі напади. Нагадаю, що відповідно порівняно з попереднім роком, рівно за рік чисельність російських збройних сил за тими указами, які підписав диктатор Путін, виросла на 180 тисяч, і вони, як би там не було, проводять активні заходи із рекрутування. Звісно ж, в оперативній ситуації росіяни не витягують той темп і ту задану планку війни, тому що все-таки темпи їхніх втрат великі, через це вони змушені були залучити військовою підтримкою Північної Кореї, бо їм не вистачає свіжого гарматного м'яса. Ну і зараз ось ця інформація, яка з'являється щодо зближення їх з Талібаном, очевидно, що для вербування і цього ринку, не хочу вживати слово праці, також показує, що росіяни не витягують той темп. Тому, відповідно, вони намагаються заманювати новими соціальними пайками росіян і видають і земельні ділянки, і збільшують виплати, і, відповідно, навіть за останні місяці ці одноразові суми виплат однозначно зростали по Російській Федерації. Тому однозначно не можна недооцінювати цю загрозу, тому що якщо Україна не встоє, то однозначно оця розбурхана сила, якою хоче поки що видаватися Російська Федерація, явно обрушиться на голови наших європейських партнерів.
Пане Дмитре, з приводу російських амбіцій і можливостей, так, їхнього співпадіння і плавно переходячи на військовий задум з планом на зиму. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви якихось суттєвих зрушень, в тому числі в сенсі мобілізації в Російській Федерації, або в сенсі так залучення якогось іноземного компонента? Перш за все, звісно, я маю на увазі Північну Корею.
Ну, якщо брати Північну Корею, то поки що ми те, що фіксують і, зокрема, і українські спецслужби, зокрема, і Головне управління розвідки, ми йдемо мова, що почав задіюватися поступово цей 13-тисячний контингент, уже фіксував ГУР радіоперехоплення щодо команд, які виконували північно-корейські військові. Ну і якщо не покарати в зародку ось цю співпрацю, мається на увазі, щоб ми отримували достатньо ракет для далекобійності, бо зараз, власне, ті удари атакамсами, які ми наносимо, вони в першу чергу покликані, що хоча б зменшити тиск на курське угрупування сил оборони, то, відповідно, ця співпраця буде нарощуватимеся. Тому що той армійський корпус, який виділив північнокорейських військовиків на війну проти України, нараховує 40 тисяч голів. І, відповідно, це той ресурс, який Російська Федерація буде намагатися черпати для того, щоб перекривати свої оперативні потреби. Як я вже наголосив, глобальне залучення до війська у росіян, воно нестабільне. Це така крива, яка постійно скакає і підвищується, коли, власне, підвищуються соціальні виплати. Там досить багато гарантій, і погашення іпотеки, і земельні ділянки, і одноразові виплати, і знижки на ліки. Тобто, от в такі моменти, коли збільшується ця соціальна пайка для рабів Путіна, то, відповідно, є стрибки. В найкращі місяці вони могли рекрутувати 70 тисяч новобранців, що значно перекривало ті втрати, які наносили їм ми. Але в гірші місяці це поповнення складало десь близько 18-20 тисяч. Враховуючи, що Російська Федерація і далі все більше себе заплямовує співпрацею з терористичними режимами, мається на увазі Талібан, вона вербує і єменських хуситів, намагається вербувати найманців із Африки, то все-таки поки що тих темпів, які вони роблять для того, щоб поповнювати свої втрати, явно недостатньо. Тому вона ж буде шукати підтримки, бо Північній Кореї вона ж, окрім боєприпасів, також бере і реактивні системи, також бере і ствольну артилерію, все для того, щоб отой темп і той вогняний вал, завдяки якому вони роблять ось оце просочування на нашу територію, щоб і далі його підтримувати. Тому дуже важлива саме таки рішучість наших партнерів і логістика, щоб все необхідне озброєння постачалося вчасно. Бо, як нещодавно зазначив президент, із усього, що пообіцяли Україні, із тих пакетів виділеної допомоги, ми поки що отримали половину, що, м'яко кажучи, недостатньо.
Пане Дмитре, про допомогу.
В продовження цієї дискусії. Росіяни так вихваляються, коли вони запускають ракети по цивільних українських містах, коли вони намагаються знищити щось в прифронтовій зоні, але їм чомусь дивно так не подобається, коли ракети «Атакамс» прилітають десь там на Курщині, коли цілять в військові об'єкти у них, і вони питають, як так вийшло, чому вони це роблять. І останні дні – це суцільні сюрпризи для російської влади, для російської армії з приводу «Атакамс». Скажіть, будь ласка, вони вже обіцяють нам якусь зворотню реакцію. Ми вже багато чого бачили, і ці шантажі, і залякування, але, тим не менш, що може бути у відповідь з боку Росії?
У відповідь з боку Росії може бути посилення їхніх інформаційно-психологічних операцій, от, власне, застосування балістики середнього радіусу дії, ось оці всі їхні назви кедри, орешники і інші дерева. Ну, власне, для того, враховуючи, що ракета була тестова і запущена без бойової частини, то головна мета була, власне, посіяти страх в українському суспільстві, в них ціль незмінна, щоб наш народ почав бурлити і вимагати від вищого військово-політичного керівництва припинення бойових дій і припинення війни на будь-яких умовах. А для Заходу, відповідно, залякати наших партнерів для того, щоб обмежити підтримку, ну і, відповідно, не дивлячись на всі дозволи, щоб необхідна зброя, ті ж нові ракети «Атакамс» і «Шторм Шедоу» не надходили у повній кількості, як нам потрібно. Тому це їхні основна ставка. Реальних козирів, крім нанесення тактичного ядерного удару, у них просто-напросто немає. Але повірте мені, якби Російська Федерація мала можливість військову, політичну, економічну для нанесення таких ударів, вона б уже давно це зробила. Тому що просто-напросто немає сенсу витрачати шалені кошти на пошук нового гарматного м'яса, збільшувати своїм рабам соціальні виплати, якби можна було обійтися у війні з Україною виключно ядерною зброєю. Тому однозначно це буде посилення. Зараз Росія виглядає, знаєте, собі як такий поганий гравець у покер, яка просто-напросто не маючи реальних козирів, блефує і просто намагається ось оцим залякуванням стримати підтримку нашої держави.
Блефує. Пане Дмитре, але це виглядає дуже дивно. Вони нас вбивають, вони знищують інфраструктуру в містах, виходять наші комунальні служби, наводять порядок, приїжджають рятувальники, медики, надають допомогу. Українці піднімаються, струшують попіл, ковтаючи сльози, продовжують свою боротьбу. А вони цього так і не зрозуміли на 10-му році війни. Тому тут дійсно треба триматися і не вестися на ці обмани, пропаганду і ІПСО, бо російська влада тільки і намагається нас зламати психологічно. Ні, так не вийде. Костю.
Менше 3 хвилин, пане Дмитре, в нас лишається. Буду пригадувати класичну так фразу командувача корпусом морської піхоти США. Любителі говорять про тактику, професіонали обговорюють логістику. Скажіть, будь ласка, особливо в контексті цих новин про Атакамси, Storm Shadow, на вашу думку, російська логістика, особливо на тимчасово окупованих територіях, з урахуванням ось цих новин, наскільки буде безпечно себе почувати?
Ну, звісно, нашою головною ціллю зараз є саме забезпечення нашого курського угрупування. Я скажу дуже болючу тезу, неприємну для багатьом нашим громадянам, але утримання саме Курського плацдарму більш пріоритетніше, ніж утримання Курахівського плацдарму і, на жаль, інших територій Донеччини і Луганщини. Допоки там є наша військова присутність безпосередньо на території Російської Федерації, отой блеф, який вона веде, він не спрацьовує, тому що він показує слабкість путінської Росії, яка, не дивлячись на всі свої потуги, не може от вибити наші війська із цієї території площею 700 квадратних кілометрів. Відповідно, ми виконуємо цю роботу і, на щастя, ми застосовуємо вже касетний тип боєприпасу, який був нам необхідний ще рік тому. Ось нещодавні удари по аеродрому тактичної авіації Курськ-Східний показали, власне, ефективність таких ударів. Ми також нанесли удари 19 листопада по 67-му арсеналу ГРАУ, били штормшедами по командних пунктах угрупування Курськ в Курській області, знищили атакамсами систему С-400 біля населеного пункту Велике Жовтневе Курської області і атакували також цим ж типом боєприпасів аеродром Халіно, також у Курській області. Відповідно, всі ці удари покликані на цьому етапі, враховуючи ту кількість ракет, які ми маємо, зменшити хоча б тиск на наше курське угрупування, де воюють краще наші частини західної зброї, і утримання його. Тому, відповідно, ця робота не швидка, швидких результатів не буде, але сили оборони і наше вище військово-політичне командування точно має план ведення війни з Російської Федерації на стратегічному рівні, і з тими обмеженими запасами ми продовжуємо його реалізовувати.
Пане Дмитре, добре, що ви проговорюєте такі речі. Інколи українці задаються питанням, а навіщо та операція на території Курщини? Ви все розклали по полицях, і військові знають, як краще. Ми не маємо втручатися в ту справу, в якій не настільки компетентні. Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, говорили про поточну ситуацію на передовій і на території Курської області.